Всім привіт, танкісти! Під час новорічного наступу у попередньому році розробники розщедрились та подарували кожному гравцю абсолютно безкоштовно танк 9 рівня Patton The Tank. Всі ми його пам'ятаємо. Вже зараз, під час новорічного наступу 2025, всі думали, а чи буде щось подібне ще раз? І виявилось, що буде. Розробники і на цей новий рік розщедрились і абсолютно безкоштовно будуть роздавати новий британський середній танк 9 рівня GSOR the Tank. Все, що необхідно зробити, це зайти у гру, починаючи з 20 грудня, і натиснути на блискучу подарункову коробку, і танк буде вашим. Зробити це необхідно до 1 січня 2025 року. Ось так буде виглядати цей танк, і, чесно кажучи, візуально він мені подобається більше, ніж попередній подарунок. На додачу до танку розробники подарують 2D-стиль під назвою «Святковий настрій», і його можна буде знімати, це, звісно, плюс. Середня шкода з пострілу складає 390 одиниць, а бронепробиття базовим підкаліберним снарядом складає непогані 268 мм. Причому швидкість польоту таких снарядів більш ніж комфортна, майже 1500 метрів за секунду. У ролі голди тут виступає хеш-фугас, у якого бронепробиття менше 210 мм, але при цьому альфа 480 одиниць. Звичайний фугас пробиває 105 мм. Час перезарядки гармати в стоці 12 секунд. І, чесно кажучи, для середнього танка 9 рівня хотілося б, щоб КД було менше. Навіть з обладнанням та екіпажем буде приблизно 10 секунд. І погодьтесь, це далеко не найкращий показник. От що дійсно непогано, так це розкид та час зведення 0,35 та 2,5 секунди. Причому маємо гарні кути вертикального наведення мінус 11 градусів, і пограти від башти зможемо комфортно. На броню тут сподіватись не варто, але рухливість буде непоганою, 40 максималка вперед і 17 назад. Дивлячись на його ТТХ, зрозуміло, що це далеко не імба. Але знову ж таки, це абсолютно безкоштовний, унікальний танк, який зможе отримати кожний. Я, звісно, буду його тестити на стрімах, тому залітайте, якщо цікава моя думка. Напишіть в коментарях своє враження від такого подарунку, як вам його ТТХ та чи будете ви його собі забирати. На цьому все. Не забувайте підтримувати це відео лайком, підписуйтесь на канал, щоб нічого не пропускати. Всім всього найкращого і всім до побачення.